Замість восьмого березня, двадцять п'ятого лютого та скасування святкування травневих свят. Такий законопроєкт подали на розгляд до Верховної Ради. Як альтернативу Міжнародному жіночому дню пропонують День української жінки. Також законопроєкт передбачає скасування Дня перемоги та Міжнародного дня праці та введення нових свят. Подробиці далі у сюжеті.
День української жінки. Таке свято може з'явитися в Україні. Планують відзначати його двадцять п'ятого лютого в день народження Лесі Українки. Це буде альтернатива восьмому березню, Міжнародному жіночому дню. Такий законопроєкт подали до Верховної Ради. Історик Микола Бендюк вважає, Міжнародний жіночий день – це радянська спадщина, і в Україні його не мають святкувати.
Я не вважаю, що це свято повинно бути в таких межах свято жінки, з як, як день народження Лесі Українки. Як на мене, це має бути просто відмінене це свято, воно не повинно бути вихідним. Я розумію, що ще багато совка в Україні, які лишаться святкувати це свято. Хай собі святкують, це їхнє право, але воно не має бути вихідним днем. І двадцять п'яте лютого я не вважаю те, що воно має бути святом.
Ми вирішили запитати рівнян, яка їхня думка щодо змінення дати святкування Дня жінок.
Я тільки за, хай переносять.
Думаю, це прикольно. Типу, якщо взагалі відміняти восьме березня, то перенести це краще.
Без різниці.
Наразі є багато інших питань, які більш важливіші, ніж, скажімо, святкування якогось, якого б це не було свята. Хоча я жінка, мені дуже приємно було восьме березня. Але я думаю, в нас є багато інших моментів в житті, коли ми можемо отримати увагу наших чоловіків.
На восьме березня традиційно чоловіки дарують жінкам квіти. Продавці розповідають, перенесення дати сильно не вплине на продажі та є деякі нюанси.
Я думаю, якщо перенесуть, то будуть брати і на цей, і на восьме. Але лучше, так як і для квіткарів, тому що вирощують тюльпан, він все виходить на восьме. Вазони виходять такі домашні, вони теж виходять на, на восьме. І люди більш привикли до цього числа. Ну, моя така думка. Я би так думаю, що лучше, щоб було б як було.
Також ініціатори законопроєкту пропонують скасувати святкування першого та дев'ятого травня, адже ці свята нав'язані радянським окупаційним режимом.
Ані восьме березня, ані перше травня, ані дев'яте травня немає нічого спільного з тим, що, ну, що українці сьогодні згадують або вшановують. Вшанування пам'яті жертв Другої світової війни ми відзначаємо і вшановуємо восьмого травня. І тому немає підстави далі продовжити радянський рудимент і, більше того, мати вихідний на дев'яте травня.
Рівняни ж по-різному реагують на перспективу скасування святкування Дня перемоги.
Навіть не думала про таке. Я чекаю перемогу.
Підтримую, у нас буде своє.
Коли там перемога буде. Підтримую.
Мені одинаково, мені. Я вже вирос, то було дев'яте травня, так воно і должно бути дев'яте травня.
Негативно.
Ви за те, щоб його залишили?
Я, я старий режим, то як?
В принципі, хай би було б. Нас же все повідміняли. Це день дев'яте травня, перемозі наших дідів, прадідів.
Також законопроєкт передбачає введення нових свят. Друга неділя травня – День матері та дев'яте березня – Шевченків день. Владислав Стецюк, Ілля Кондратюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.